У мене є 20 хвилин, і я хочу поговорити про, як мені здається, важливі світоглядні речі. Що має стати основою нашого розуміння самих себе? Україна буде key-point, ключовим гравцем на полі розуміння того, що є ідентичність, що є відповідальність, але почну здалеку. В 1994 році на території сучасної Турції, недалеко від кордону з Сирією, німецький інститут, археологічний інститут, який працює разом з місцевим турецьким музеєм, починає великі розкопки. Про те, що там щось було, знали ще з 60-х років ХХ століття. Але вони починають великі розкопки, і я навіть прізвище виписала, вибачте, Клаус Шмідт. Клаус Шмідт – керівник цієї археологічної експедиції, і вони розкопують те, що до сьогоднішнього дня, з 94 по 2024 рік, насправді тригерить всіх істориків, всіх археологів, а я хочу, щоб це тригерило нас з вами так само. Виявляється величезна археологічна споруда, комплекс споруд, яка існує в три шари. Називається це місце Пупочний пагорб, а турецькою мовою Гебеклі-Тепе. Ви загугліть без мене, обов'язково прочитаєте, різними мовами є. Три шари археологічних покладів починають повністю змінювати наше уявлення про самих себе як про людей. Перший найдавніший поклад стосується 12 тисяч років від сьогоднішнього дня, тобто 10 тисяч років до нашої ери. І це понад 20 споруд, це найбільші мегалітичні, найбільші, найстаріші мегалітичні споруди в світі. Це такі концентричні кола. Розкопано на сьогоднішній день 4, всього їх виявлено 20. Стоять мегаліти по колу, вони прикрашені різьбленням, посередині стоїть колона заввишки 3 метри. І готуйтеся, навколо цих кіл, вздовж цих умовних мурів, сформовані лави. 10 тисяч років до нашої ери. У нас не доместифіковані тварини, у нас нема землеробства. Ми просто кочові люди, які кочують на величезні території, і раптом в якийсь момент, в силу невідомих поки що нам причин, ці люди починають збиратися в великі натовпи і приходять в одне і те ж місце.
Гебеклі-Тепе формувався протягом 3-4 тисяч років. Перший шар 10 тисяч років до нашої ери, другий шар 7,5-6 тисяч років до нашої ери. Там вже з'являються такі великі квадратні зали, там більше різьблення, бики, леви, змії, птахи, грифи в першу чергу. Очевидно, це та сама традиція, яка потім збережеться у зороастрійців. Тіла померлих не ховають, а залишають на відкритому місці, щоб грифони їх з'їдали, голову відділяють, і це буде культовим предметом. І я так довго розказую вам про те, що здається вам неважливим, а це насправді величезна історія, величезна і дуже важлива історія. Люди, яких не об'єднувала спільна діяльність, почуйте мене, не об'єднувала спільна діяльність, а люди в ситуації, а це вже Homo sapiens sapiens, люди в ситуації, яким не треба збиратися, щоб обробляти землю, будувати піраміди, будувати зіккурати, рити канали, щоб зберегти себе від паводків, від розлиття річок. Ці люди чомусь збираються в одному місці. Спочатку їм треба зібратися, щоб побудувати ці величезні мегалітичні споруди. Це насправді величезні споруди. Стоунхендж – дитячий садочок у порівнянні з Гебеклі-Тепе. І от вони збираються, щоб це побудувати. Потім вони засипають піском і камінням і перший, і другий шар, і тільки третій шар вже природним чином якось теж засипається, зникає. І ми досі з вами, ми як людство, ми як академічна спільнота, ми досі з вами не можемо зрозуміти, що їх об'єднувало і чому вони туди приходять. І найсвіжіші дослідження, які датуються 20-м і 21-м роками антропологів, істориків і німецьких, і турецьких, і інших, приводять нас до висновку, що, очевидно, існують механізми в нашій свідомості, очевидно, існують механізми, сенси, які примушують людей об'єднуватися, які примушують людей збиратися в великі колективи. Хотіла красиву цитату, вже зараз швидко не знайду. Об'єднуватися в великі групи людей і щось разом робити, щось разом обговорювати, можливо, молитись комусь разом, можливо, обмінюватися інформацією, назвіть це плітками або соціально важливою інформацією, немає значення. Просто уявіть собі, 10 тисяч років до нашої ери. Нема коня, нема вівці, нема пшениці, нічого немає. А лави стоять, щоб ми могли в цьому концентричному святилищі, да, в цьому концентричному залі сидіти на лавах і щось обговорювати. І мені здається, що це, до речі, висновок, який зробили вчені, полягає в тому, що в людській свідомості, прямо в способах організації людської свідомості є такі механізми, погано з нами вивчені, які примушують нас до об'єднання, які примушують нас до спільнодії. І Сьогоднішня історична і культурологічна наука повністю міняє свою точку зору. Не спільна діяльність приводить нас до формування мереж, але мережі і об'єднання приводить нас до формування спільної діяльності, землеробства, доместикування тварин, побудови зікуратів, пірамід або храмів. І так формується ідентичність, і так формується відчуття, що ми разом робимо щось, що нам важливе і що насправді є єдиною можливістю вижити нам як Homo sapiens sapiens. Культура, і в 158-й, в тисячний, в 2000-й раз це повторюю, культура – це не декорація, культура – це не те, що після фуршету, і не те, що прикрашає наше життя, і не те, що дає нам дозвілевість. Культура є спосіб нашого існування. І ми, як вид Homo sapiens sapiens, виживаємо тільки тому, що ми виробляємо цю спільну дію, спільні цінності, спільні практики, спільні мови. Ще один історичний приклад до того, як перейти до України, щоб сказати вам, що ми насправді наслідуємо величезний глобальний контекст, не тільки власний європейський контекст, а Сірія, середина 8 століття до нашої ери, 744 рік. І це перший раз, коли ми бачимо в історії людства прояви цієї імперськості. Да? Ми ще до імперськості прийдемо в українському контексті, але імперія Асірія робить неочікувано і в перший раз в своїй історії здійснює таку практику. Завойовуючи якісь території, асірійці перестають вбивати всіх, кого вони завоювали. Бо до 8 століття населення завойованих територій Асірією винищувалося повністю. Асірійці починають, приготуйтеся, переселяти народи. Переселяти народи, даючи їм можливість зібрати те, що їм потрібно, і навіть даючи їм з собою мінімальні засоби, мінімальні знаряддя праці. У нас зберіглися прекрасні рельєфи в старовинних, розкопаних старовинних містах. Сьогодні це територія Ірану, Іраку і частково Афганістану, і все це було до недавнього часу в музеях. Сподіваюся, що збережеться. Так от, Асірія починає переселяти людей і записує їх всіх асірійцями. Вони створюють те, що буде потім загальноімперською ідентичністю. Їм це дуже сильно вдалося. Біблія, пишучи про біблійні тексти, пишучи про Вавилонську вежу і про вавилонське оце я не знаю цього слова правильно, вибачте, коли народи перемішалися між собою, це якраз описання, біблійне символічне описання цього процесу, коли асирійці починають всіх перемішувати, і в одному місці живуть люди, які говорять різними мовами, які здійснюють різні культурні практики, моляться різним богам, але вони сучасною мовою громадяни Асірії, підлеглі Асирійської імперії. І я до того, що ці практики спільного проживання, практики спроби формування єдиної ідентичності, практики формування мереж, мережування, Вони дуже і дуже давні. Да, ми європоконцентричні, ми сконцентровані на своїй європейській історії. Більше того, ми сконцентровані на своїй українській історії, на своїй українській культурі. Нема нічого дивного. Мало що може дати вам таку впевненість в собі. Мало що може дати вам таке відчуття тяглості, відчуття власного коріння і ті наріжні точки, на які ви можете спертися, ніж культура і історія. Жодний з українських гетьманів, ні Конашевич Сагайдачний, ні Мазепа, ні Могила, митрополіт Могила, ні хто з українських гетьманів в 17-18 столітті ніколи не говорив про створення української незалежної держави. Всі завжди говорили про відновлення. Вони себе відчували нащадками попередньої доби. Хмельницький так і пише: повернути собі князівську славу. Коли Мелетій Смотрицький ще в 16 столітті буде знаходитися в полеміці з католиками і уніатами, він буде писати, що ми наслідуємо, він буде писати, що ми наслідуємо справу Володимира, мається на увазі князь Володимир, в дужках і назавжди. Немає Московія ніякого відношення до київських князів, до київської династії. Не використовуйте термін династія Рюриковичів. Це штучно сформований конструкт, який спеціально спочатку Російська імперія, а потім радянська влада внесла в історичні підручники, щоб ми відмовилися від свого київського походження. Це київська династія князів, а не новгородська і ні інші. Так от, Герасим Смотрицький в передмові до Острозької Біблії 1580-х років, перше видання повного тексту Біблії, в передмові він напише, що князь Острозький наслідує справу, яку починає Володимир і Ярослав. Я таких прикладів можу вам десятки приводити. Коли я хочу, щоб ви зберігли це в собі, щоб ми пам'ятали з вами про тяглість цієї традиції, про тяглість мережування, про звичку ділити відповідальність, про те, що ми спільно через спільне діяння можемо зробити набагато більше. Коли українська шляхта, а це аристократичні роди, представники аристократичних родів Волині, Брацлавщини, Київщини, пізніше до них ще Чернігівщина доєднається, приїдуть на Сейм в 1569 році. В школі ви вчили все це під назвою Люблінська унія. Так от, коли київська шляхта, вибачте, не київська, українська шляхта приїде на обговорення умов приєднання до Люблінської унії, верніше до двох народів, які вже вирішили, що вони живуть поруч, литовці і поляки. І коли українська шляхта туди приїхала, вона опинилася в досить агресивному середовищі. За них вже все вирішили. Вони мали приєднатися до союзу, який буде названий Річчю Посполитою, Приєднатися без заперечень. А тепер уявляйте собі, да, проводьте паралелі з сьогоднішнім днем, вони в агресивній більшості, король на троні, вся шляхта і вся аристократія, і польська, і литовська, вони вже всі в шлюбах, вони вже всі все поділили, вони вже все вирішили за ці українські землі. І ця українська шляхта, уявіть собі, відмовляється підписувати цей договір. Відмовляється. Прекрасна робота Наталії Старченко «Українські світи Річі Посполитої», от такої товщини книжка. Прочитайте хоча б щось. Хто не читав, сильно раджу, бо це прям детектив. І вони не підписують. І уявіть собі, вони починають без, як вам сказати, навіть без надії на перемогу, безнадійну боротьбу. Вони йдуть з цього сейму, вони кажуть, ми не підпишемо, якщо ви не збережете наші привілеї. Я можу поставити зараз в своїй шановній аудиторії питання. Як ви думаєте, що вони хотіли зберегти в 1569 році за собою? Що вони хотіли зберегти? Себе, правильно, більше? Голосніше, не бійтеся, ви розумні. Все те саме, що сьогодні. Самоврядування, мову, еліти, молодці, ідентичність. Абсолютно правильно, молодці. Недоторканність кордонів, майно, бо вони все ж таки аристократія, мову. При польському королі цей перекладацький, забула слово, відділ хай буде існувати до кінця Річі Посполитої. Українська шляхта не читала спеціально, прекрасно знаючи і латину, і польську, не читала документи, які були прислані їм зверху, якщо вони написані не русинською мовою. Отже, недоторканність кордонів, майно, мову, рівні права між, да, право, абсолютно точно право. Литовські статути діяли на території України до 1835-1840 роках. І це протяглість державницької і юридичної, і правової традиції. Я вже не говорю про тяглість культурної традиції, в яку зашита оця наша корпоративна соціальна відповідальність. Я прям серйозно про це. Так от, крім цього, вони ще просили зберегти за собою рівні права католиків і православних. Чи були після цього зіткнення між католиками і православними протягом 16-17 століття? Так, були, але це були зіткнення за майно, за перерозподіл, кому буде цей храм належати, і земля, і люди, і так далі. І повертаючись до цього, вони, повертаючись до 1569 року, просто уявіть собі, вони перемогли. Вони перемогли неочікувано, ніхто не очікував, але король вимушений був підписати ці документи і поклястися, і потім всі королі Польські королі зберігали цю традицію. І це про те, що ми можемо знайти в історії приклади, коли ми стоїмо на своєму, навіть якщо нам всі навколо говорять, ви не вистоїте, у вас нема можливостей. У нас є можливості всередині нас самих, і вони неочікувані. І це наша адаптивність, і це наш супротив, в'язкість удару. Якщо ви дочитаєте переклад слова resilience до кінця англійською мовою, то четвертим значенням буде в'язкість удару, коли удар ворога в'язне в твоїй гнучкості, і ти стоїш, але ти не просто стоїш і тримаєшся, ти ще здійснюєш супротив. І мені здається, що культура і історія в цьому сенсі слова, я хочу, щоб ви це взяли собі і думали про це, і говорили про це, про велике українське мистецтво, недооцінене і неописане, про українських книжників, які в XVI столітті ходили між братськими школами Вільно, Київ, Зимно, Луцьк, Седнєв, Кременець, Кам'янець-Подільський, Київ, Львів. І вони ходили між ними фізично, собою зшиваючи країну. Вони друкували на своїх дошках книжки кирилицею, вони друкували підручники, які потім в 1619 році, як тільки московський патріархат сюди трошечки почне заходити, ці книжки Мелетія Смотрицького будуть спалюватися. В першу чергу граматика словенська. Вони створювали словники Памво Беринда, вони писали картини, прекрасний український іконопис 17-18 століття. Ми дивимося на Рубенса, говоримо, яке розкошне бароко. У нас ще більш розкішне бароко, ми тільки його погано знаємо. Мережевість, горизонтальність зв'язків – це та непереможна сила, яка нас тримає до сьогоднішнього дня. Я багато разів вже це цитувала. Це дослідження, це стаття американського аналітика, військового аналітика, яка вийшла в найпотужнішому американському журналі The Atlantic в квітні 22-го року. Разом з колишнім міністром оборони вони обговорюють, чому українська армія, чому українська держава, український народ вистояв. І першою ключовою перевагою вони називають місійність війни. Це народна війна, це вітчизняна війна. Не бійтеся асоціації з іншими. Це для нас вітчизняна війна. Якщо ми зрозуміємо, що не я вірю в ЗСУ, а я і є ЗСУ, тільки в іншій формі. Що наші колеги, наші брати, наші діти, наші батьки, люди, яких ми ніколи не знаємо, але, можливо, до них колись ми приїжджали в Трускавець або у Львів, або у Харків, люди, з якими ми вчилися, вчителі наших дітей, програмісти, які писали програми для наших компаній, зрештою, люди, які в нас працюють, вони зараз воюють, а ми маємо бути з ними. Це вітчизняна війна, І місійність цієї війни не пафосні слова, а наша з вами реальність, сьогоднішня реальність. І другим advantage ем, другою, вибачте, перевагою, яку вони називають в цій статті, вони називають горизонтальні зв'язки. Я написала з цього приводу статтю для себе, навіть не для когось, для себе, щоб зрозуміти, це культурна практика. Це культурна практика, коли ми по горизонталі, мережево, науковою мовою це називається органічний дизайн в бізнесі, коли ми зв'язуємося мережево, свій до свого по своє, толока, братський рух, дисидентський рух, просвіта в Львові 1868 року, громада в Києві. Вони починаються як просвітницькі товариства, але потім вони просуваються по всій Україні. І філії цих товариств будуть по всій Україні. І люди будуть відчувати оцю свою спільність. І Франко приїде до Лесі Українки і зустріне тут свою другу дружину. А Лесю Українку і Марко Вовчок видадуть на заході нашої країни. І через відчуття того, що ми відповідальні за інших, що ми є єдиний культурний простір, що ми є країна, яка почтива, як напише Мелетій Смотрицький, народ наш руський почтивий не менш, ніж всі інші народи, не гірший, але й не кращий. От якщо ми це відчуття в собі будемо культивувати, то я думаю, що, я не думаю, я впевнена, я знаю, що ми переможемо. Дякую.